Тема: реалізація спадкової інформації. Сукупність молекул ДНК, що міститься в одній клітині, називається геномом. Ген – це ділянка молекули ДНК, у структурі якої закодована інформація про певну ознаку організму. Сукупність генів певного організму називається геномом. На малюнку зображено схему будови однієї з хромосом людини. Число відповідає мільйонам пар нуклеотидів. Показано три гена, кожен з яких міститься промотор, кодувальну частину і термінатор. Гени розділені некодованими ділянками ДНК. Світлі смужки відповідають ділянкам хромосом, що містять багато генів, темну смужку – ділянки, що майже не містять генів. Будова гена. Кожен ген має певну будову. Основна частина, яка називається кодувальною, містить інформацію про структуру білка або РНК. На початку гена розташована послідовність нуклеотидів, що називається промотором. Саме з неї з'являються білки, які зчитують інформацію. За кодувальною частиною розташована завершальна ділянка гена, яка називається термінатором, яка зображена на ілюстрації 73. За функціями умовно виокремлюють структурні гени, які визначають певну ознаку, наприклад, кодують ферменти, що каталізують певні хімічні реакції, та регуляторні, основною функцією яких є регуляція активних інших генів. Транскрипція – це синтез молекули РНК з використанням молекули ДНК як матриці. В еукаріотичних клітинах транскрипція відбувається в ядрі, де зберігається ДНК і забезпечується ферментами. Основним ферментом транскрипції є РНК-полімераза, яка працює на всіх її етапах. Етапи транскрипції. Зв'язування із промотором гена є першим етапом. Для цього РНК-полімераза має бути зв'язаною з одним або кількома іншими важливими білками – транскриптними факторами. Вони визначають, з якими саме генами зв'язуватиметься зазначений фермент, а отже, впливають на активність генів, що має важливе значення для регуляції росту та розвитку організму. Транскрипційні фактори кодуються регуляторними генами. Синтез молекули РНК є наступним етапом. РНК-полімераза з'єднує дві нитки ДНК і рухається уздовж лише однієї з них. Вона розпізнає нуклеотиди ДНК і включає в молекулу РНК комплементарні до них РНК-нуклеотиди. Слід пам'ятати, що замість тиміділового нуклеотиду в молекулу ДНК до молекули РНК входить урациловий. Цей процес триває, доки РНК-полімераза не досягне термінатора гена. Тоді синтез завершається, РНК-полімераза вивільняє синтезовану молекулу РНК та від'єднується від ДНК.
Генетичний код – це система запису послідовності амінокислотних залишків білкових молекул за допомогою послідовності нуклеотидів РНК. Таблиця генетичного коду. У таблиці наведено триплети РНК. Визначення триплету слід розпочинати від центра таблиці, позначеного цифрою. Перший нуклеотид триплету беремо з внутрішнього, другий з другого, третій з третього кола. У четвертому колі вказано скорочену назву амінокислот, старт або стоп-кодон. Давайте визначимо амінокислоту, яка кодує ЦЦЦ. С з першого кола ми беремо, інше С і С. Це у нас ПРО. Далі ми беремо ГЦА. Г, С, А. Аланін, УЦУ, У, С, У, Сірін. Принцип дії генетичного коду. У нас є послідовність матричної молекули ДНК, позначена коричневим кольором. Комплементарний йому ланцюг сірим, послідовність МРНК червоним. У нас є перший ланцюг ДНК. Ми йому робимо за принципом комплементарності другий ДНК, а вже з першого ми робимо МРНК. Пам'ятаємо, що аденін замінений на урацил. Далі ми розбиваємо їх на триплети. За допомогою триплетів, за допомогою таблиці генетичного коду ми визначаємо, які амінокислоти їх кодують. Наприклад, АУГ. Ми беремо від центра А, другий У і Г. Це метіонін. ГГУ, Г, Г, У, гліцин і так далі. Трансляція – це синтез поліпептидного ланцюга за участі рибосом на матриці МРНК. У нас зображена схема трансляції. У нас надходять активні ТРНК з амінокислотами, вони за принципом комплементарності утворюють поліпептиди і відсоєдиняються з синтезу амінокислот. Також у нас зображена структура молекули ТРНК, де у нас зображено місце приєднання амінокислот, антикодони, місце приєднання амінокислот ось так тут, і теж антикодони. Реплікація – це процес подвоєння ДНК, під час якого на основі однієї молекули утворюються дві її копії. В нас є роз'єднання ниток ДНК, вниз пішло ланцюг, що запізнюється, та ланцюг, що лідірує, ДНК полімераза. Період існування клітини від початку одного поділу до наступного або від початку останнього поділу до її загибелі називається клітинним циклом. Клітинний цикл складається з декількох фаз. Фаза мітоза складається з профази, метафази, анафази і телефази.
Період існування клітини від початку одного поділу до наступного або від початку останнього поділу до її загибелі називається клітинним циклом. Клітинний цикл складається з власне поділу та інтерфази, періоду від утворення клітини до початку наступного поділу. Мітоз – це спосіб поділу еукаріотичних клітин за допомогою однієї матричної клітини утворюються дві дочірні, що є її генетичними копіями. Схема мітозу складається з інтерфази, профази, метафази, анафази та телофази. Мейоз – це тип клітинного поділу, за якого удвічі зменшується число хромосом, тобто кількість молекул ДНК. Унаслідок мейозу з диплоїдної клітини утворюються гаплоїдні клітини, які зображені на ілюстрації 88. Гаплоїдні клітини не здатні до поділу такого типу. На відміну від мітозу, мейоз складається не з одного, а з двох послідовних поділів клітини. В інтерфазі, що передає початку мейозу, як і у випадку мітозу, відбувається реплікація, тобто клітина вступає в мейоз із удвічі збільшеним набором ДНК. Невеликі чоловічі статеві клітини називаються сперматозоїдами, якщо вони рухливі, або сперміями, якщо вони нерухливі, тобто мають джгутика або не мають джгутика. У ссавців сперматозоїди складаються з голівки, основну частину внутрішнього вмісту якої займає ядро, шийки і хвоста. Основною хвоста є джгутик, що забезпечує переміщення в просторі. У головці сперматозоїдів ссавців є важлива мембранна органела – акросома. Її вміст заповнений ферментом, потрібний для розчинення захист оболонок яйцеклітини. Жіночі статеві клітини називаються яйцеклітинами. Вони містять багато цитоплазми, що потрібно для забезпечення організму речовинами та енергією на ранніх стадіях ембріонального розвитку, а деяких організмів упродовж усього цього періоду. У тварин вони можуть мати додаткові захисні оболонки. Дякую за увагу!